Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, за що вас можуть заблокувати в YouTube чи не дозволити писати на день. Ну, давайте говорити. Перша причина — це якщо ви в когось вкрали відео. Я бачив, що як крадуть відео, просто тупо знімають відео, як ви граєте в якусь дебільну гру, і туди прикріпляють звук з тим відео. І ось так вони крадуть відео. Той блогер сказав, що хто буде так робити, просто того я блокую і все. Тому, друзі, запам'ятайте, не робіть так, що ви взяли в якогось блогера звук, далі зняли відео, як ви граєте в якусь дебільну гру, і після цього ви прикріпили звук, ну, додали звук на відео і все, і ви скопіювали відео. А просто додавши до гри звук цього відео і все, ви скопіювали відео, і є вирогідність, що цей блогер це побачить і на вас кине скаргу. Тому, друзі, не крадіть відео в інших блогерів. Я розумію, що ви можете подумати, що в мене дуже мало підписників, і щоб на мене більше підписалося, краще я вкраду відео в якогось другого блогера. Ви подумаєте, що це я краще, ну просто вас заблокують і все, бо зроблять попередження. А далі друга причина, це там якісь картинки, ну, дорослі, 18 плюс. Якщо ви там будете, наприклад, комусь в дописи присилати такі картинки, оскорбляти, або там ще писати дуже, або ще матюки писати, то вас просто за це можуть. А теж цей блогер може на вас кинути скаргу, та вас можуть заблокувати. Є сам гірший варіант, вас або заблокують, або не дозволять писати на день або два. Друзі, давайте переходити до третьої причини, за що вас YouTube може забанити, це А це якщо ви будете когось дивитися. Наприклад, якщо ви зайдете під відео і будете писати, що це за крінж, я твій головний хейтер, і будете писати, це не відео, а жах якийсь. Якщо ви будете писати таке, то є така немаленька вирогідність, що на вас кинуть жалобу, точніше скаргу, і тоді вас просто забанять і все. Далі, друзі. А четверта причина, по якій вас можуть забанити, це якщо ви будете пис... злив... Щас. Це якщо ви будете зливати свої там дані номера карточки, там якщо ви будете якісь важні документи кидати в свої дописи або в якісь інші. От. І, друзі, давайте на сьогодні остання причина, за що вас ще можуть забанити. Це п'ята причина: вас можуть забанити, якщо ви в когось вкрадете аватарку на YouTube каналі або в когось вкрадете допис. Тому, друзі, запам'ятайте, так робити не можна. Знімайте свої відео, головне не чіпайте чужі. Просто вас забанять і все, якщо ви будете перезаливати чужі відео.